Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Думками навиворіт. Перший шкільний день». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому місті, в маленькому будинку, жила дівчинка на ім'я Райлі. В її голові був чарівний світ, де жили п'ять емоцій – радість, смуток, страх, гнів і відраза. Вони управляли всім, що відчувала Райлі, з командного центру, який виглядав як величезний комп'ютерний зал з безліччю яскравих кнопок і екранів. Райлі з батьками нещодавно переїхали в нове місто, і вже сьогодні дівчинка збиралася до нової школи. Одного дня Радість з яскравим золотим волоссям і енергією, як сонечко, з усмішкою промовила. «Сьогодні буде чудовий день. Ми зробимо все, щоб Райлі відчувала себе щасливою». Смуток з великими окулярами і синім волоссям обережно запитала. «А що, якщо піде щось не так? Що, якщо вона засмутиться?» Гнів, червоний, як перець, з вогнем в очах вигукнув. «О, якщо хтось її образить, ми покажемо їм! У-у-у!» Страх, худенький і тремтячий, додав. «Нам треба бути обережним, бо школа може бути страшною». Тим часом відраза, стильна із зеленою шкірою, скептично підняла брови. «Ха, вона точно не одягне ці жахливі черевики». Цього дня емоції мусили працювати разом, щоб допомогти Райлі адаптуватися до нового оточення. Спочатку, коли вона увійшла в клас, Радість натиснула на яскраву жовту кнопку, і Райлі відчула прилив впевненості. Але коли вчителька попросила її представитися перед класом, страх захопив управління, і Райлі відчула, як серце б'ється частіше. «А що, як я скажу щось не так?» – пробурмотіла собі під ніс дівчинка. Тут радість і смуток вирішили працювати разом. Радість сказала: «Все буде добре, ми можемо це зробити». Смуток додала: «Якщо навіть щось піде не так, ми знайдемо вихід».
Райлі набралася сміливості і почала говорити. Вона сказала, як її звуть, про те, що вона з батьками нещодавно переїхала в це місто, та про свої творчі вподобання. Її слова були простими, але щирими, і клас зустрів її з розумінням. Після уроків Райлі пішла до їдальні. Там вона побачила велетенський вибір смаколиків та різноманітної їжі. Відразу прийняла командування. Не їж це, салат виглядає дуже дивно, а те піца – фу, справжній жах, бе. Гнів втрутився. Та вибери щось, інакше ми залишимось голодними. Оберемо щось смачненьке, наприклад, макарони з сиром та сосисками. Це завжди гарний вибір. Засміялася радість. Райлі вибрала свою їжу і завдяки об'єднанню зусиль усіх емоцій насолодилася смачним обідом і компанії нових друзів. Ввечері, коли Райлі повернулася додому, її запросили на вечірку у сусідки. Емоції знову активізувалися. А що, якщо там буде занадто багато людей? Зашепотів страх. Це чудова радість завести нових друзів, заперечила усіх радість, але смуток обережно зазначила. Але вона може почуватися самотньою серед незнайомців. Важливо виглядати гарно, тож підберемо щось стильне, знизала плечима відраза. Райлі обрала яскравий одяг і вирушила на вечірку. Спочатку їй було трохи страшно, але завдяки радості та підтримці всіх емоцій вона змогла розслабитись і чудово провести час. Після вечірки, коли Райлі лягла спати, емоції в її голові зібралися разом, щоб підвести підсумки дня. Сьогодні було стільки всього нового, я пишаюся тим, як ми впоралися, сказала радість. Інколи було сумно, але ми завжди знаходили підтримку один в одному, додала смуток.
І хоча було кілька страшних моментів, а ми змогли їх подолати,
зазначив страх. Гнів і відраза посміхнулися у відповідь і погодились. Ця історія вчить, що кожна емоція важлива і потрібна, і коли вони працюють разом, можна знайти гармонію і спокій в будь-якій ситуації. Райлі зрозуміла, що з допомогою своїх емоцій вона може справитися з будь-якими викликами, які приносить життя. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.